Наша актуальна наявність кераміки. Детальніше фото, відео все поскидаю вам в директ. І також є все в прикріплених наявність. Тут по виробам Стаса Омнімен, Граф Орлик, Залізна людина, Бетмен та The Ghost. Також по моїм є леопардові такі чашечки, горняточка, кружечки з очами, з мереживом, Дім там, де ти, з серденьками. Твоя серделька завжди в моєму серденьку з пісюнчиками та сердечками. Також пливи до мрії. Ось такі з пташечками та тарілочка також. Все можна купляти як разом, так і поокремо. Ось такі гарбузики. Ось така веселкова кружка з рослинками, останні в цьому сезоні. Ти мій всесвіт, дивіться, яке тут класне серденько. Ти можеш все. Тарілочка одна, ось такі горнятка, підсвічник, горлиці та тарілочка. Обирайте.